Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми спостерігаємо осінню справжню погоду. Уже до нас йде осінь, незабаром прийде зима, а там уже потрібно зустрічати весну. І я надіюся, що ми всі збережемо себе і своїх рідних, зустрінемо весну і будемо саджати нові врожаї. Хочу сказати свої спостереження стосовно останніх новин. Останні новини мене не радують. Коли я читаю їх, то там тільки написано: плануються перемовини з тими, плануються перемовини з тими. Єврокомісія планує перемовини одні, другі, треті, четверті, п'яті. Це стосовно всього, стосовно нашої країни, України. Там стільки перемовин планується, що я даже навіть не можу зрозуміти, коли ж в них останні будуть перемовини. Поки вони будуть перемовлятися, у нас кожен день, кожну хвилину плачуть матері, плачуть діти, і кожного дня зменшується населення. У нас уже катастрофа. Коли ж ви закінчите ці перемовини? Коли ви уже сядете за стіл перемовин і скажете: ні війні, хватить вбивати населення не тільки України, а всієї планети? Хто вам дав таке право вирішувати долі континента? Хто? Чому я повинна думати, як мені завтрашній день зберегти себе і свою родину, тому що ви призначаєте постійні перемовини? Будь ласка, зупиніться. І зупиніться лихо, бо це вже неможливо ні читати, ні слухати. Навіть вже слух ріже, коли ви кажете перемовини, перемовини, перемовини. Я вже нарахувала їх, напевно, ще наперед вони мають бути штук десять. Всі з різ-, з різними лідерами. Так коли вони закінчаться, людоньки?